Доброго дня, друзі! Вітаю вас з фірмового магазина Salmo, що знаходиться в місті Києві на проспекті Бажана 3. І в мене для вас сьогодні є гарна новина. Якщо хтось з вас не знав, то я вам доповідаю, що Salmo Group Україна є єдиним офіціальним дистриб'ютором фірми Performance Salmo Lures, тобто польських всім відомих воблерів. Так? І у нас поставочка, нова поставочка, великий асортимент кольорів, моделей, розмірів і так далі. Зараз я вас вкратце з цим всім познайомлю, так, що стосовно асортименту і так далі. Ну, а далі вже вибір за вами. Значить, по-перше, змінилася упаковка. Так? Значить, замість такого от, значить, коробочки, якою випускалися перед цим, зараз всі салмовські воблера випускаються от в такому от упакуванні. Це екологічне пакування. Якщо ви, наприклад, там у вас вітром здуло воду, або ви випадково забули на березі, значить, оцю упаковку з-під воблера, тобто вітер і вода, дощ, вони зроблять за вас цю брудну роботу, ну, тобто вони її утилізують за якийсь період досить короткий. Значить, це якби вимоги зараз європейські, тому, значить, фірма Salmo, як якби європейська компанія, вона перейшла на такі от. Що стосується асортименту. Так, ну це ви бачите в мене слайдера 10, це якби популярні і так далі. Крім 10-х у нас є 12-й, 7-й розмір, так, в багатьох розцвітках і так далі. Значить, якщо сьомим розміром слайдера можна працювати звичайною снастю, тому що вага в нього у плаваючого 17 грам, а у тонучого 21 грам, от, то вже 12-м треба працювати безпосередньо мультиплікаторною катушкою і кастинговим спінінгом, тому що це вже серйозна приманка, якби потребує міцної снасті. От, так що ті, хто ловлять джерком, це знають. Що стосується цвітової гамми, то вона дуже широка, так, і наряду з старими відомими популярними розцвітками, такі як GT, HP, RP, PB і так далі, є і нові розцвітки, які не були представлені раніше, значить, в нашому асортименті. Так, зараз вони з'явились, вони також перевірені, дуже популярні в Європі. От зараз всі ми ловлять. Ну, це що стосується слайдерів. Що стосується джерків, то поступили так само Джерки Salmo Fatsa у п'яти кольорах. Так, це 10 розмір. Ну, вони якби бувають 14, але це вже занадто. І 10 це найпопулярніший і найрозповсюдженіший розмір. Ну, окрім цього, звичайно ж, перчі в версіях DR і F. З'явилися також Salmo Фріскі, це 7 розміру, так, а також екзекутори 9 розміру. Це дуже уловистий, дуже класний воблер, просто, ну, якби їх немає, я ніде не бачив вже давно. От тут у нас вони є, бачите, різні кольори. Ну і, ясно, булхеди, так, ніхто їх не відміняв. Батчери, так само відома стара модель, так, перевірена вже, мілководна, дуже непогана. Ну і хорнети, як без них куди ж подінешся. Так, це починає, значить, лінійка починається від 6 розміру, так, бачите, яка широка гама, 5-го і вниз 4-й, 3,5 і маленькі двієчки, перевірені, популярні. Отже, друзі, я вам вкратце описав ситуацію з воблерами фірми Salmo в фірменному магазині Salmo, що знаходиться, ще раз повторюю, в Києві на проспекті Бажана 3. Надіюсь, що той, хто хотів, той все побачив, все зрозумів. Так, що стосується цін, то, ну, ви бачили ціни. Ціни, ви знаєте, це ціни європейські. Немає спеціальних цін для України, так? Є середня ціна. Вона що в Бельгії, що в Польщі, що в Україні. Однаково в євро і вже в переводі на гривні. Це все залежить від вашого, так би мовити, бажання купити або від вашого гаманця. Але той, хто використовував хоч раз воблери Salmo, знає, що ці гроші потрачені недаром, що воблер Salmo, незважаючи на його модель, розмір і навіть колір, ловить завжди і всюди. Тож заїжджайте, купуйте, хто не може заїхати, дзвоніть, телефон 067 557 40 25. Вам дадуть повну інформацію по цим воблерам, можуть навіть зробити вам вайбер-шоу, тобто пройтись, показати, що і як, по розмірам, по кольорам, по вазі. А на цьому все. Дякую за увагу. Всього доброго.